Вже сьогодні донецький «Шахтар» зустрінеться з французьким ПСЖ у рамках шостого туру групового раунду Ліги чемпіонів. Гірники не мають навіть теоретичних шансів на вихід до плей-офф, однак продовжують заочну боротьбу зі шведським «Мальме» за єврокубкову весну у Лізі Європи. Головний тренер донецької команди Мірча Луческу закликає своїх підопічних грати лише на перемогу.
Для нас це важливий матч, матч іміджу, і ми хочемо показати «Шахтар», який демонструє красиву гру. У першій грі вони перемогли 3-0, але різниця насправді не була така велика. У нас теж були шанси забити, але ми здійснювали жахливі помилки. Єдине, що повинні зробити гравці – грати на перемогу, незалежно від матчу в Мадриді.
«Шахтарю» у майбутній грі не допоможе основний нападник команди Олександр Гладкий. Тож у старті можна буде побачити досвідченого бразило-хорватського форварда Едуардо. Свої шанси на основу має аргентинець Ферейра. За ПСЖ не зіграють Пасторе та Тьяго Сілва. Втім, команда Лорана Блана має достатньо глибокий та варіативний склад. Парижани, як і мадридський Реал, вже забезпечили собі потрібний результат. Однак, зважаючи на домашній статус матчу, віддавати перемогу донечанам не збираються. Нагадаємо, суперник «Шахтаря» у боротьбі за Лігу Європи шведський «Мальме» на виїзді зіграє проти мадридського Реала. Також ввечері відбудуться матчі ще у трьох групах. Вольфсбург на своєму полі прийматиме Манчестер Юнайтед. ЦСКА у гостях зіграє з ПСВ. Галатасарай зустрінеться з Астаною. Бенфіка протистоятиме мадридському Атлетико. Севілья свій матч проведе проти Ювентуса, а Манчестер Сіті прийматиме Борусію Менхенгладбах. Національний олімпійський комітет України збільшить програму стипендій для провідних українських спортсменів. Таким чином, НОК хоче покращити умови підготовки наших атлетів до Олімпіади 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Щомісяця з 1 січня 2015 року і до 31 серпня наступного року 70 атлетів елітної групи, список яких був відпрацьований з національними федераціями з олімпійських видів спорту, отримуватимуть персональні стипендії для підготовки до найголовнішого спортивного форуму чотириріччя. Загальний обсяг фінансування програми на 2015-2016 роки складає 6,5 мільйонів гривень. Американський боксер Деонтей Вайлдер не задоволений поразкою Володимира Кличка від Тайсона Ф'юрі. Чемпіон у суперважкій вазі за версією WBC хотів би зустрітися з українцем у ринзі. Вайлдер і досі жадає бою, незважаючи на те, що Кличко втратив свої пояси.
Мені було навіть прикро, коли Ф'юрі побив Кличка, тому що я був близький до руйнування міфу Кличка і об'єднанню усіх поясів дивізіону. Може, багато хто говорив би, що я побив уже старого Володимира, але мене такі дрібниці не хвилюють. Кличко говорив, що має намір боротися за пояс WBC, який вважається найпрестижнішим у боксі. Так і бути, я готовий з ним зустрітися.
За свою кар'єру 30-річний Вайлдер провів 35 поєдинків і всі виграв, 34 з них нокаутом.